Усім привіт-привіт! Знову завітала я в АТБ. Поглянемо з вами знижки, які діють на цьому тижні. Всім вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобаєчки. Поглянемо з вами спочатку на варенички та пельмені. Вареники Геркулес з капустою. Ось вони. 400 грамів в упаковці, 47 гривень. Варенички мотанка, солодкі, з сиром кисломолочним, 400 грамів, 55 гривень. Але, на жаль, їх немає. Пельмені торгова марка Русь, 880 грамів в упаковці, 97 гривень 40 копійок. Пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною. В упаковці 900 грамів, так, 104 гривні 80 копійок. Пельмені ласунка по-домашньому. Вага 800 грамів в упаковці, 81 гривня. Пельмені з яловичиною та свининою ласунка, також 800 грамів в упаковці, 120 гривень. І хінкалі від Валеста, сулугуні та зелені в упаковці 400 грамів, 110 гривень. І все, більше знижок на варенички та пельмені немає. Поглянемо з вами знижки на сметанку. Сметана Слов'яночка 20%, 300 грамів, 45 гривень 60 копійок. Сметана Мілкін 15%, 400 грамів, 31 гривня 70 копійок. Сметана Злагода 15%, 200 же грамів, 26,70. Сметана від своєї лінії 15%, 400 грамів, 38 гривень 80 копійок. Сметана просто наше 15%, 180 грамів, так, 27 гривень 40 копійок. Сметанка Президент 20%, 300 грамів, 51 гривня 20 копійок. І сметана Молокія 20%, 300 грамів, 52 гривні 90 копійок. І безлактозна сметана 15%, 300 грамів, 47,90, тобто 48 гривень. Далі з вами поглянемо знижки на молоко. Молоко торгова марка Ферма 2,5%, 840 грамів, 44 гривні 80 копійок. Молоко просто наше 2,5 також відсотка жиру, 870 грамів, 37 гривень. Щоденний збір молоко 2,5%, 2 кг, 94 гривні. Довгого зберігання молоко від своєї лінії 1% жиру, 900 грамів, 34 гривні 40 копійок. Молоко щоденний збір 3,2%, 450 грамів, 22 гривні 20 копійок. Щоденний збір 2,5%, 900 грамів, 37,70. І молоко пряжене яготинське 2,6%, 42 гривні 90 копійок. Але, на жаль, його немає. Хачапурі від Валесто по-аджарськи заморожені, 300 грамів в упаковці, 95 гривень 60 копійок. Вони дуже-дуже смачні. Млинці по-французьки з сиром від своєї лінії, 370 грамів, 52 гривні 90 копійок. Міні з абрикосом заморожені, торгова марка «Легко». Вага 600 грамів в упаковці, 84 гривні 50 копійок. Круасан 6 штук в упаковці по 60 грамів, 87,90. Рибні палички від Віки 250 грамів в упаковці, 102 гривні 30 копійок. І піца торгова марка «Легко», гавайська, заморожена, готується лише за 7 хвилин, 400 грамів, 75 гривень. Хек тушка від Веладіс, заморожений, 158 гривень 50 копійок, це ціна за кілограм, 20% знижка. Поглянемо з вами на курячі яйця, ті, що поштучно. 4 гривні 75 копійок за штуку. Невеличка ось така знижка, мінус 8%. Ну, маленька, але є хоч якась знижка. А далі поглянемо з вами на макаронні ще вироби. Ярка пружинка, вага 1 кг в упаковці, 36 гривень 30 копійок. Для паста спіральки 420 грамів в упаковці, 35 гривень 30 копійок. Черепашки для паста, також вага в упаковці 420 грамів, 34 гривні.
Макаронні вироби цільнозернові, спагетті 500 грамів в упаковці 45 гривень. І макаронні вироби для паста спагетті 400 грамів 34 гривні. Рататуй від своєї лінії 470 грамів. Салатик ось такий смачний 56 гривень. Вогник 450 же грамів від своєї лінії 69,90, тобто 70 гривень. Рагу зі смаженими овочами у томатному соусі. Господарочка 470 грамів 66 гривень. І ось така ікра з кабачків, торгова марка Томатіна 450 грамів 51 гривня. Поглянемо з вами знижки на пластівці вівсяні. Якщо ви власник картки АТБ, то на цьому тижні знижка. Розумний вибір 400 грамів 12,64. Ось такий варіант. 8 злаків. Сила Геркулеса 470 грамів в упаковці 34 гривні 70 копійок. Пластівці вівсяні від Deluxe, вага вже 500 грамів в упаковці 37,50. І ось такий ще варіант. Пластівці вівсяні 500 грамів в упаковці, супер ніжні пластівці 38,90. Олія олейна рафінована 850 мл 71 гривня 90 копійок. Чумак. Олія золота також рафінована 900 мл об'єм 77 гривень 10 копійок. Стожар. Олія рафінована об'єм 850 75 гривень 70 копійок. Від своєї лінії 900 мл об'єм, також рафінована 66 гривень 70 копійок. Щедрий дар, олія вітамінізована 725 мл об'єм 61 гривня 90 копійок. Олейна рафінована, об'єм літр 800 162 гривні 60 копійок. Олія Щедрий дар, об'єм вже 3 літра 247 гривень 50 копійок. І олія Щедрий дар нерафінована, об'єм 850 мл 70 гривень 80 копійок. І нерафінована олія від своєї лінії, також 900 мл об'єм 66 гривень 70 копійок.
Знижка ще на кислоту оцтову, розумний вибір, 9%, об'єм 900 мл, 14,60. І оцет яблучний, день у день, об'єм 500 вже мл, 6%, 21 гривня 20 копійок. Хочу показати вам ціни на борошно. Розумний вибір, вага 1 кг, 20 гривень 40 копійок. 2 кг вже борошно, 40 гривень 80 копійок, 5 кілограмів 101 гривня 50 копійок. Борошно хуторок, вага 1 кг, 24 гривні, 10% знижка невеличка, але є. Кіло 800 вже 50 гривень. І 5 кілограмів 135 гривень. І Дніпромлин кіло 800, 49 гривень 70 копійок. І 5 кілограмів Дніпромлин 130,90. Пряники від своєї лінії молочні 26,80 в упаковці 300 грамів. Пряники від своєї лінії з згущеним молоком 30 гривень 60 копійок. Прянички також від своєї лінії зі смаком вишні 31 гривня 70 копійок. Печиво Марія класична 160 грамів 16,80. Марія печиво цільнозернове вже 155 грамів 16,80. Печиво ось таке здобне від своєї лінії родзинка 300 грамів в упаковці 46,20. Печиво здобне Чик-чик 300 грамів, розумний вибір 46 гривень 20 копійок. Печиво Лавіт зі шматочками глазурі 150 грамів 28 гривень. І ось таке печиво Лавіт, какао зі шматочками глазурі, також 150 грамів 28 гривень. Печиво Буратіно цукрове 450 грамів в упаковці 48,90. Печиво до чаю від своєї лінії 190 грамів в упаковці 15,90, тобто 16 гривень. Печиво вівсяне, розумний вибір, в упаковці 300 грамів 34 гривні 30 копійок. Ось таке ще печиво здобне, кукурудзяне, розумний вибір, 300 грамів в упаковці 28,70. І печиво Моя пані, пряжене з молоком від своєї лінії 170 грамів в упаковці. Якщо ви маєте картку АТБ, то 18,50. Вафлі ще по знижці Арте Клас, розумний вибір, 190 грамів 27,90, 28 гривень.
І ще ось таке печиво по знижці вагове. Принц затяжне 77 гривень за кілограм. Вафлі від своєї лінії Артек Міні невеличкі, також на вагу 119 гривень 50 копійок. Цукерочки Конті Джек, також вагові 176 гривень за кілограм. Зефір ваговий Жако з начинкою 159 гривень за кілограм. А якщо ви маєте картку АТБ, то 151 гривня. Вафельний батончик від своєї лінії зі смаком шоколаду 155 гривень за кілограм. Цукерочки Лукас також на вагу 202 гривні за кілограм. Жако, пташине молоко 169 гривень 50 копійок за кілограм. Ще знижка на цукерки від Рошен, шалена бджілочка. Ось вони, бджілочки. Ціна 146 гривень 70 копійок за кілограм також. Червоний мак від своєї лінії 200 гривень за кілограм також. І ромашка від своєї лінії 142 гривні.